Редагувати чи не редагувати фотографії? Деякі фотографи проводять години над тим, щоб відретушувати тільки одне зображення, а деякі роблять набагато простіше, просто накидають в інстаграмі чи ще десь якийсь фільтр. А дехто вважає, що взагалі не можна редагувати для того, щоб максимально об'єктивно фіксувати реальність. Але чи це можливо? Сьогодні я хочу вам розповісти взагалі про редагування, обробку фотографій, що це таке, чому це роблять фотографи, коли це почалося взагалі і чи взагалі це варто робити. Це відео буде цікавим не тільки фотографам, а, сподіваюсь, і всім, хто хоч так чи інакше колись робив фотографію на телефон. Обробляти фотографії добре, і ось чому. Я вам зараз назву як мінімум три причини, чому це важливо і чому це нормально робити. Перша важлива причина – це те, що ми з вами, люди, бачимо по-різному один і той самий об'єкт.
Кожна фотографія чи кожен об'єкт кожен з нас сприймає по-своєму. Все залежить від точки зору, від точки, з якої ми дивимося на об'єкт, як от на цій картинці ви бачите, та й взагалі від нашого досвіду, від нашого світосприйняття і так далі. Так само і у фотографії. Ми можемо показати ту чи іншу подію, зробивши декілька кроків в бік чи в сторону, як бачите ви зараз на цій фотографії. Ми можемо змінювати кут зору, об'єктив чи ще щось, і тим самим впливати на глядача. Тому неможливо сказати, що фотографія це є фіксуванням об'єктивної реальності, бо фотографія, вона фіксує лише суб'єктивний погляд автора фотографії.
Друга причина – це технології. Вони дуже-дуже далеко зайшли, але все одно вони не ідеальні. Навіть найкраща камера на телефоні чи дзеркальна, бездзеркальна камера не може максимально природньо і реалістично передати ландшафт, чи об'єкт, чи портрет, чи ще щось. Просто тому, що цифрова фотографія та і плівкова, вона має свої деякі обмеження. Бо навіть найкраща камера чи там якась плівка, вона все одно буде змінювати чи спотворювати реальність. Тому просто неможливо зробити отак кадр, так як ми бачимо там дерева, і щоб воно було, от ми, як ми задумали, отак воно і перенеслось. Це просто неможливо. Тому що технології, вони не можуть об'єктивно фіксувати реальність. Так як запрограмована обробка процесором, яка якість матриці, яка якість оптики і тому подібне. Тобто дуже-дуже багато факторів впливають на те, яким буде зображення. Тобто перед тим, як його зафіксувати, воно проходить певний шлях через оптику, через матрицю чи плівку, і потім вже якось формується. Тому просто сказати, що я хочу фіксувати реальність, це нереально. Тобто неможливо зафіксувати об'єктивну реальність. По-перше, вона для всіх буде суб'єктивна, а по-друге, ще й свій відбиток накладе камера або там техніка, або технологія. Додавання різних ефектів, різних там текстур, різних фільтрів – це завжди про художню індивідуальність, це завжди про вираження якоїсь індивідуальності або створення унікального стилю, або ж бажання вразити глядача. Тому будь-яка обробка вже готового зображення – це абсолютно нормально і це має бути, якщо ви хочете покращити, якщо ви хочете надати якийсь унікальний стиль, якщо ви хочете сфокусувати увагу глядача на якомусь елементі, вам допомогу завжди прийде редагування фотографій. Отже, я сподіваюся, я вам пояснив, чому редагувати, обробляти фотографії – це нормально. А тепер я вам розкажу, коли це взагалі почалося і чому люди почали це робити ледь не з перших фотографій. Насправді, ретуш вона була завжди, вона йшла ще з далеких там давен, з образотворчого мистецтва. Художники могли перемальовувати якісь елементи, щось там доробляти, щось там підкреслювати якимись кольорами, світлом чи ще чимось. Тобто ретушування, по суті, чи редагування зображення, в минулому редагування картин, наприклад, це було нормою. І всі ми розуміємо, що намалювати картину – це завжди суб'єктивно. Але ми ніколи не кажемо, що художник якось там дуже сильно намалював там якесь супер гарне небо, а воно в той день було не таке гарне. Ми ніколи так не прискіпуємося до художників, проте до фотографів дуже сильно прискіпуємось. Знову ж таки, через те, що ми помилково думаємо, що фотографія вона фіксує реальність. Мабуть, з перших фотографій з'явилася їх ретуш. Але це, мабуть, не в сучасному розумінні слова ретуш, як ми звикли, що в фотошопі ретуш була в основному для того, щоб покращити чіткість зображення, для того, щоб прибрати небажані об'єкти на зображенні і тому подібне. Бо тоді, щоб зробити одну фотографію, потрібно було витратити декілька годин часу на її проявку, на все, на все, на все. І тому вартість цієї фотографії, вартість, ну, не грошова вартість, а інша, саме самовартість цієї фотографії, вона була дуже високою. Тому просто взяти і піти все заново переробити було іноді просто неможливо. Тому і з'явився такий напрям, як ретушування фотографій, ще за десятиріччя до створення першої цифрової камери.
І з появою цифрових технологій, цифрових фотокамер, звичайно, з'явилося набагато-набагато більше можливостей та інструментів щодо редагування саме цифрових зображень. Отже, завжди основною і єдиною причиною редагування чи ретушування фотографій є бажання її покращити. І це абсолютно нормально, ба більше це необхідно. Як і навіщо професійні фотографи редагують свої зображення? В цифрових камерах, да і навіть уже в телефонах, є такий режим RAW фотографія, або це ще можна назвати сирий фотоматеріал. Якщо дуже просто.
Окей, дуже просто не вийде. Тому якщо ви не хочете напрягатися, подивіться на цих чудових пінгвінів. А для тих, хто хоче дізнатися, що таке RAW файл, це некомпресований та необроблений файл, який містить дані у своєму початковому вигляді, як вони були зняті сенсором камери або іншим пристроєм. Це свого роду цифровий негатив, який дає фотографу максимальну свободу для обробки зображення. Для того, щоб відкрити та обробити RAW файл, потрібне спеціальне програмне забезпечення, таке, наприклад, як Lightroom, Photoshop, Camera Raw, Capture One або інші.
Фотографи фотографують в RAW форматі для того, щоб мати потім максимальну гнучкість, для того, щоб, наприклад, темну фотографію можна було висвітлити, світло затемнити, якщо десь баланс білого неправильний, його підкоригувати, якщо кольори вийшли також спотвореними, їх зробити такими, які нам подобаються. Це дуже класний і потужний інструмент для того, щоб перенести те, що у фотографа є в голові, перенести це на екран або на друкований папір чи фотокнигу. І ще одна причина, чому професійні фотографи редагують зображення. Це створення унікального та особистого стилю. Навіщо це потрібно? Сьогодні в нашому цифровому світі і у світі, де кожна людина, в принципі, може собі дозволити купити будь-яку камеру і працювати, і заробляти на ній, потрібно якось виділятися. І редагування, і стиль редагування – це один із можливих варіантів, як можна заявити про себе. Знову ж таки, якщо знову звернемось до історії, так само, коли дуже-дуже багато вже людей навчилося малювати, просто намалювати якось там будинок, чи хвилі, чи корабель було вже абсолютно недостатньо. Тому почали з'являтися різні течії, там експресіонізм, імпресіонізм, кубізм і тому подібне. Тобто художники захотіли виділитися своїм стилем, для того, щоб, дивлячись на картину, ви могли зрозуміти, хто автор цієї картини. В фотографії трошки все по-іншому, але приблизно принцип той самий. Фотографи так само можуть робити, наприклад, по-різному фотографувати або по-різному редагувати. Тобто, наприклад, комусь подобаються дуже холодні відтінки і всі фотографії в холодних відтінках. Комусь подобаються чорно-білі фотографії, хтось хоче виділитися за рахунок якоїсь там обробки під плівку, чи ще щось, чи ще щось. Тобто це вже якісь такі маленькі комерційні течії або творчі течії, і це вже просто як інструмент для того, щоб заявити про себе, для того, щоб показати свою особистість та унікальність. Звичайно, що за допомогою лише обробки дуже важко показати свою унікальність, але в комплексі, коли ти підходиш комплексно до цього питання, то обробка, вона як фінальний якийсь етап у створенні унікального свого почерку, дуже класно працює. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Отже, ще раз дякую вам за увагу. До побачення!